Вітаю, слава Україні! Дякую Богові, нашим захисникам за все, за кожен прожитий день. Хочу розказати про ті події, які відбулися, і сказати про те, що відбувається в нашій громаді. Насамперед, сьогодні зранку, в пам'ять про полеглих героїв з нашої громади, з'явився дубовий гай, сто шістдесят три дуби породи червоний дуб висадили в селі Вовчинець біля могили наших героїв. Це символічна акція. Алею вирішили створити з ініціативи родин загиблих. Захисників місто підтримало, закупило дуби. Ну і дуб символізує силу, що ми переможемо, але завжди потрібно пам'ятати, якою ціною. Тому дуже вдячний нашим родинам загиблих за цю ініціативу, і місто підтримало, і ця алея дубів, цей парк дубів в місті Івано-Франківську буде символізувати силу нашої громади і силу духу українців. Також сьогодні на фасаді двадцять четвертого ліцею відкрили анотаційні дошки загиблим захисникам України Дмитру Гарану, Ігору Струмінському та Мирону Ярецькому. В рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять наших героїв. Це є дуже важливо пам'ятати, і ми вшануємо всіх героїв з нашої франківської громади. Також сьогодні в університеті короля Данила а, мав можливість таку мати лекцію для студентів а, про місцеве самоврядування. А, дуже цікаве було таке емоції, обговорення. А, студентська молодь мала багато питань. Розказав, як працює міська рада в умовах військового часу, які програми допомоги для військових. Нагадаю, більше як триста п'ятдесят мільйонів ми сьогодні підтримали наших військовослужбовців і далі підтримуємо. Але найголовніше, що сьогодні студенти і молодь хочуть спілкуватися, і проведу такі лекції у всіх наших вищих навчальних закладах. Також продовжуємо допомагати захисникам. Передали п'ятдесят другому стрілецькому батальйону чергові мавіки. Нехай ці мавіки допомагають хлопцям ефективно виявляти, нищити ворогів. А ми продовжуємо підтримувати наших воїнів з тилу. Ну і на понад шістсот тисяч гривень сьогодні передали, знову ж таки, мавіки, тобто це є квадрокоптери для третьої штурмової бригади, другої механізованого батальйону, ну а також зарядні станції «Екофлоу», ноутбуки, автокомпресори, шу-, шуруповерти та болгарки. Нехай пташки допомагають зменшувати кількість ворогів на нашій землі. Також передаємо еф пі ві-дрони і акумуляторні батареї для них. Відправляємо сьогодні ці дрони тактичній групі «Сапсан» двадцять четвертої бригади, тому в цьому напрямку теж активно е, працюємо. Також нова виплата буде вже Наступного року. Ми з першого січня оптимізовуємо, кожен поранений зможе отримати тридцять тисяч гривень, а також кожен військовий, який потребує реабілітацію, зможе отримати додатково десять тисяч гривень для наших <clears throat> військових на реабілітацію. До речі, сьогодні був черговий виконавчий комітет і вже чергова кількість наших військових отримала допомогу на спорядження. І тільки на спорядження ми сьогодні вже понад шістдесят мільйонів гривень виплатили військовим з Франківської громади. Ну і також хочу нагадати, що допомагаємо льотній нашій частині Івано-Франківська. Тільки по цифрах сьогодні це двадцять один і три мільйона гривень, а також ще залучені кошти з благодійного фонду «Моє місто Івано-Франківськ». Тому далі допомагаємо і дякую за нагороду громади від повітряних сил за ту підтримку, зокрема, в тому числі льотну військову частину. Також саму таку допомогу сто друга бригада та сімдесят восьмий мільйон. Загальна сума цьогорічна двадцять вісім мільйонів триста сорок сім тисяч. І далі ми продовжуємо цю робити роботу, а також через благодійний фонд теж передаємо автомобілі і багато чого іншого. Ну і також на суму три мільйони сто п'ять тисяч гривень, а також на понад тридцять мільйонів гривень компенсація ті, хто має У Б Д, ті, хто не має, по три тисячі гривень. Наступного року, з першого січня, хочу нагадати, ця допомога буде в розмірі п'яти тисяч гривень для кожного військового, а також двадцять п'ять відсотків покриваємо для тих, хто має У Б Д, сімдесят п'ять відсотків держави, а також на спорядження з двадцяти тисяч з першого січня на п'ятдесят тисяч гривень. А також ми своїми заступниками одномісячний, зокрема за цей місяць, заробітну плату перерахували на дрони. Дякую за розуміння заступників. Також до другого грудня ми збираємо спільно з логістичним центром до шістнадцятої години пакунки для наших захисників, які на Запорізькому, Донецькому, Луганському напрямку воюють. Тому, будь ласка, приносіть на перший поверх. Спілка волонтерів Прикарпаття. Нагадую, ми фінансуємо пальне, фінансуємо інші речі, зокрема запчастини. Ну і вже більше як двохсот, двісті поїздок, тобто була якраз двохсота ювілейна поїздка, і зараз двохсот перша вже поїздка готується. Ну і також вчора презентували результати в рамках роз-, е, стратегії розвитку Франківська до дві тисячі тридцятого року, соціологічне опитування компанії «Рейтинг». Ну і дякую, що сімдесят відсотків місцевих жителів, там вісімдесят відсотків внутрішньо переміщених осіб задоволені станом справ Івано-Франківську. Це високий показник, це оцінює нашу роботу, ну але дуже багато є сфер, в які треба покращувати роботу. Ну і на завершення хочу подякувати всіх, хто привітав мене з днем народження.
Дякую, можливо, не всім відписав, але найбільше подячний нашим захисникам, адже за передані наші еф пі ві-дрони, і дякую особливо сімдесят восьмому батальйону сто другої бригади, який через переданий еф пі ві-дрон знищив ворога, і це був найкращий подарунок до дня народження. І найкраще сьогодні те, що ми можемо зробити, це поповнити кошти для закупівлі дронів і допомагати нашим військовим. Дякую також за можливість спілкування. Буквально зараз їду з Пасічної, де була зустріч з громадою. Маю можливість спілкуватися, обговорити питання, які нас турбують, тому запрошую також на наступні зустрічі. Всім нам перемоги, підтримки один одного, єдності. Все буде Україна. Слава Україні!